Марійка Підгірянка "Сипле сніг". Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблясті, ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко й спроквола покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже приспав дороги, гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг.